Після напруженої роботи в класі дітям необхідний активний відпочинок. Рухливі перерви позитивно впливають як на фізичний розвиток дитини, так і на поліпшення їхнього емоційного стану. Сьогодні ми пропонуємо ігри з м'ячем, які проведуть активісти шкільного самоуправління для учнів початкових класів. Ну що ж, пішли? Не втримались і одинадцятикласники. Бажаєте покращити результативність на уроці? Грайте разом з нами на перервах.